Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Н Т А. Сьогодні поговоримо про здоров'я шкіри і чому важливо перед відпочинковий сезон перевірити її стан. Особливо тим, хто має більше тридцяти родимок на тілі, і тим, в кого в сім'ї вже були випадки онкозахворювань. Сонце – реальний злісний шкідник для нашої шкіри. Це доведено науковцями і численними дослідженнями.
Тому що сонце вважається одним з провокуючих факторів, яке приводить до онкопереродження новоутворів на шкірі. І якщо, скажімо, двадцять років тому такий діагноз, як меланома, був величезною рідкістю, то зараз ця пухлина входить в десятку пухлин, які найчастіше зустрічаються в людському організмі. Крім того, вона має достатньо агресивний характер.
Новоутворення можуть переродитися у меланому, тобто злоякісну пухлину. Щорічно в світі від неї помирає понад сорок вісім тисяч людей. Однак реальна кількість небезпечних перетворень родимок і невусів в людей більша, просто не всі обстежуються. Проте через сонячні промені проблеми з здоров'ям шкіри і не лише пов'язаних з онкологією в людей багато.
За останні роки, на жаль, кількість захворювань, які зв'язані з впливом сонця на шкіру, збільшилася на порядок. Якщо років двадцять назад, п'ятнадцять назад в нас молоді люди, особливо ті, які призивного віку хлопці, то один чоловік на тиждень, два чоловіки на тиждень були проблемними невусами, то тепер двадцять-тридцять молодих людей є з такими захворюваннями.
Лікарі насамперед пов'язують це з модою на гарну засмагу, яка була і, на жаль, не поступається дотепер. Тому наводяться для скептиків сумні цифри про пряму залежність онкології від сонячних опіків.
Якщо людина згоріла більше трьох разів в житті з утворенням міхурів, і особливо якщо це стосується періоду до статевого дозрівання, то в майбутньому ризик захворіти на меланому в неї підвищений в десять-п'ятнадцять разів.
Тому що ми знаємо, що пігментні невуси взагалі не люблять сонце. І особливо яка шкіра, якщо шкіра першого, другого типу, ну це просто, якщо ви бачите людей з світленькою шкірою, вони є імовірність того, що в них можуть пігментні невуси переродитися в злоякісні новоутвори, є дуже велика, на жаль. Через то треба Старатися їх захищати.
Вихід один – оберігати себе від прийому надмірних сонячних ванн, і в першу чергу це стосується і дітей. Причому не лише на пляжі, а постійно в спекотну погоду менше бути на відкритому сонці.
Дуже часто говорять, що ми веземо дітей на море для того, щоб в дітей виділився вітамін Д, та? Але ми мусимо розуміти, що дитяча шкіра є дуже вразлива до сонечка, і для того, щоб виділився вітамін Д, достатньо п'ятнадцять хвилин зранку і достатньо п'ятнадцять хвилин по обіді потримати дитину на сонечку, і того вітаміну Д, який потрібно, вона дістане. Все решта це буде вже шкідливе для дитини.
Дерматологи кажуть, нині сонцезахисних кремів до вибору до кольору. Користуватися ними потрібно, а під час відпочинку на водоймах не забувати кожного разу після купання наносити крем знову.
Це є об'єктивна реальність, яка не, яка дуже потрібна, особливо маленькі діти, які от їдуть відпочивати на моря, з собою треба мати, тому що до того, як дитина бігає біля води, треба її намастити. Після того, як дитина вийде з води, знову ж таки треба її намастити фотозахисним кремом для того, щоб не було шкідливої потім побічної дії.
Проблема насамперед у вчасній діагностиці, наголошують лікарі. Перевірити, чи немає зміни перетворень в родимках та невусах, ніколи не пізно. І краще ці обстеження пройти перед початком активного сонячного періоду.
Тому що післяопераційні дефекти залишаються і ідеально, якщо вони гояться без надмірної інсоляції. Хоча, знову ж таки, маємо двадцять перше століття, маємо величезну кількість сонцезахисних засобів, які можна використовувати. Якщо ми говоримо про об'ємні, великі новоутвори на шкірі, яка завжди відкрита до сонця, це обличчя, це є вуха, це є шия, то все-таки краще це планувати в осінньо-зимовий період, ну або в березні.
Зазвичай до дерматологів люди звертаються, коли родимка чи невус дошкуляє або травмується. В таких випадках вартує обов'язково звернутися до лікарів, оскільки ушкодження родимки можуть запустити процес переродження.
Випадково одна родинка була травмована, відповідно, вирішив перевірити, чи нічого з нею поганого не сталося. Лікар подивився, свій фахівець, і, і сказав, чи все гаразд, чи ні. Дуже довго налаштовувався, збирався, але все-таки вирішив, що треба перевіритись, все-таки йде літо, попереду сонце, і думаю, що якось варто знати, чи нічого підступного мене не чекає.
Обстеження показало, що усе гаразд, а ще після перевірки Андрій вирішив усунути папілому, яка заважала.
Насправді, не, ну, викликала, певну незручність, ну, ця, ця папілома, відповідно, те, що її видали, дуже швидко, безболісно, і я навіть не очікував, що це так легко.
Видаляти чи ні, вирішує вже людина, але лікарі кажуть, лише коли йдеться про доброякісні утвори, які просто розцінюються як косметичний дефект.
Деякі з них з'являються з віком, деякі з'являються в дитинстві, але все, що варто і потрібно, спостерігати за їхньою доброякісністю. Все решта вирішує пацієнт.
Тому що з часом такі новоутвори збільшуються в розмірах, починають становити фізичний дискомфорт, естетично нам не подобається. І тому, звичайно, що ми пояснюємо про безпеку видалення, про чудові косметичні результати, але все-таки остаточне рішення за пацієнтом.
А от сумнівні новоутворення, на думку лікарів, варто забирати. Визначити це допоможе лише спеціальне дослідження клітин родимки. Це так зване гістологічне обстеження, яке дасть відповідь, чи відбуваються переродження та онкопроцеси. Тому лікарі рекомендують видаляти родимку в будь-якому разі. Усіх їх віддають на дослідження і вже за результатами йде лікування.
Якщо навіть говорити про меланому першої чи другої стадії, тобто меланому, товщина якої не більше, ніж один міліметр, то, в принципі, це меланома, яка має фактично тільки шкірний характер, можна сказати так, вона ще не метастазує, і ця процедура є і лікувальною.
Меланома може розвиватися блискавично і почати змінюватися родимка може раптово, або ж коли з'являється новий утвір на шкірі. Щоб не прогавити момент, вартує раз на рік звернутися на огляд до дерматолога. Деякі зміни можна не помітити. Є чітка послідовність самообстеження родимок, розповідають дерматологи з досвідом. Вдома можна оцінити стан родимок за таким алгоритмом.
Ми знаємо, що будь-який невус – це є рівномірно забарвлена, симетрична, округлої форми родимка чи папула, яка, в принципі, не особливо міняється по життю. Ясно, що якщо ми говоримо про невуси дитячого віку, то ті невуси ростуть пропорційно росту нашої дитини.
На прийомі в дерматолога вам проведуть мікроскопічний нашкірний огляд із застосуванням дерматоскопа. Досвідчений лікар може одразу визначити, чи добра, чи погана родимка, а якщо виникають сумніви, запропонує спостерігати і, можливо, забрати. Процедура для пацієнта проста.
Вона є не болюча, чого найбільше ми переживаємо. Значить, як це робиться? Робиться місцева анестезія. І це єдиний неприємний момент під час цієї маніпуляції, тобто пацієнт відчуває прокол, пацієнта там трошки пече в період введення анестетика, але це триває там не більше секунду-дві. Процедура видалення триває в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пацієнт далі виходить від нас, займається своїми справами.
Лікарі дивуються стійкості міфу про те, що видаляти родимки та невуси не можна.
Існує міф, існує страх, і дуже часто мені пацієнти задають таке питання: доктор, чи безпечно це? Тому що в мене десь там хтось, сусід чи ще хтось видалив родимку і через півроку помер. Знову ж таки, пояснення таке незмінне і традиційне. Помирає людина не від того, що вона забрала доброякісний невус. Помирає людина від того, що вона приходить пізно, коли це вже далеко не невус, коли це вже навіть меланома глибока, яка вже дала віддалені метастази. Від метастазів помирають люди в таких випадках. А тут це вже така терапія відчаю. Тому Не бійтеся йти до дерматолога, не бійтеся обстежувати родимки.
Коли меланома виявлена вчасно, на початковій стадії можна видалити, і гарантія одужання майже стовідсоткова. Натомість страх через міф, що видаляти родимку не можна, якраз і призводить до задавненої хвороби. Чи все гаразд із родимкою, допоможе визначити тест за принципом A B C D.
Раптом змінилась форма. Раптом з'явились округлі краї, стали зазубреними. В забарвленні з'явилося кілька відтінків, це вже повинно насторожити, особливо якщо з'явився включення синього, чорного чи червоного кольорів. Тоді ми не чекаємо, поки пройде рік чи скількись там з моменту попереднього огляду, тоді, власне, треба бігти.
Лікарі наголошують, хоча середній вік, коли часто виявляють меланому, п'ятдесят-шістдесят років, вже не поодинокі випадки цих пухлин шкіри і в молоді, є й певні закономірності.
Близько п'ятдесят відсотків меланом з'являється на фоні вже існуючого невусу, який змінився під впливом якихось факторів. Інших п'ятдесят відсотків з'являється на чистій шкірі. Якщо в чоловіків частіше меланоми зустрічаються на тулубі, то в жінок це є акральні меланоми, які зустрічаються переважно на кінцівках. Особливо небезпечними є ті, які з'являються на долонях, на підошвах, піднігтеві меланоми. Їх не так просто діагностувати, вони досить швидко ростуть, досить швидко метастазують. Піднігтеві меланоми спочатку виглядають як банальний синячок. Але якщо той синячок, так званий, не відростає по мірі росту нігтя, то все-таки, ну, в будь-якому випадку варто зразу йти до доктора.
Зважати на утворення на шкірі треба людям з групи ризику. Схильність до онкології передається, на жаль, у спадок. Велика кількість родимок на тілі теж дзвіночок небезпеки. Ймовірність переродження зростає в кілька разів у прихильників засмаги, які не раз діставали вже сонячні опіки.
Особливо вразливі до сонця люди зі світлими фототипами шкіри. Це є голубоокі, зеленоокі, білошкірі блондини. Їхня шкіра не захищена власним пігментом меланіном, вони ніколи не загоряють. Вони практично завжди червоніють або згоряють.
А вже восени лікарі рекомендують обстеження при змінах на шкірі, негайно звертайтеся до лікаря-дерматолога. Це ж треба робити, якщо ви травмували родимку, і не забувайте, що ризики влітку підсилюються через дію сонця на захисні сили організму. Лікарі кажуть, що від проблеми з шкірою ніхто не застрахований, адже майже половину нашого життя ми знаходимося під шкідливим впливом випадкового ультрафіолету. Тому треба взяти за правило раз на рік перевіряти стан своєї шкіри у дерматовенерологів. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми – мережа аптек «Знахар».